Всім привіт! До Вроцлава знову повернулася різдвяна казка. Вроцлавський різдвяний ярмарок вже відкрито. Раніше я розповідав найцікавіші факти про нього, тому сьогодні цьогорічний Вроцлавський різдвяний ярмарок у цифрах. Під час підготовки для транспортування обладнання було використано понад дев'яносто вантажівок. По території ярмарку прокладено близько тридцяти кілометрів кабелів, встановлено півтора кілометри захисних настилів. Ринкову площу та сусідні вулиці прикрашають п'ятсот п'ятдесят ялинок. На ярмарку працює двісті тридцять кіосків, з яких п'ятдесят відсотків пропонують гастрономічну продукцію, а решта п'ятдесят відсотків – ремісничі вироби та промислові товари. У заході беруть участь двісті продавців із Польщі та країн Європи, включаючи Німеччину, Словаччину, Францію, Туреччину, Литву, Угорщину, Україну, Іспанію, Італію та Грузію. Ярмарок буде тривати сорок днів, до сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей час сімнадцять днів заходів, концерти, святкування Дня Святого Миколая, майстер-класи та інтерактивні ігри для відвідувачів. Поруч з ратушею встановлена ялинка висотою двадцять чотири метри. Ялинку прикрашають сто двадцять тисяч вогників та три тисячі золотих і срібних куль. Минулого року на ярмарку продали п'ятдесят тисяч колекційних часочок-чобітків. Як думаєте, чи буде побито рекорд цього року? Більше інформації про Вроцлав та цікаві об'єкти в місті можете прочитати у мене на сторінці. Вроцлав вартий, аби про нього знати більше.